На Львівщині викрили митника, який організовував незаконні поїздки за кордон собі та знайомим. Інспектор знайшов пособника, який підробив клопотання начальника райцентру комплектування та соцпідтримки Львова. Виїжджали вони як водії-волонтери, нібито для того, щоб привезти гуманітарний чи медичний вантаж для ЗСУ. Однак щоразу повертались на територію України без гуманітарної допомоги. Згодом до схеми залучав свою родичку, яка є директоркою благодійної організації. Жінка включила його з товаришем до переліку водіїв фонду, які мають право виїзду за допомогою системи «Шлях». Завдяки цьому дозволу митник тричі перетинав кордон і знову без гуманітарних вантажів. Працівнику львівської митниці повідомили про підозру за незаконне переправлення осіб через кордон, підроблення документів. Тепер йому загрожує 7 років тюрми. Підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави майже у 188 тисяч гривень. Також його відсторонили від роботи. Правоохоронці встановлюють інших учасників схеми.